Я начальник медичного пункту Другого інтернаціонального легіону, є лейтенантом медичної служби. Я є лікарем медицини невідкладних станів. В свій час підтверджувала диплом за кордоном після проходження інтернатури в Великобританії.
Oh yeah. I mean, I had a couple close calls with the drones.
Підтвердила диплом, але якраз на момент підтвердження моєї можливості працювати в Великобританії почалась повномасштабна війна, тому ті плани відійшли на другий план, і я вирішила доєднатися до лав армії.
My closest one was in Sudzha first. So I left the medical service in September time to deploy with our recon unit because they didn't have like a medical unit.
В Другий інтернаціональний легіон я прийшла восени 23-го року.
They had one doctor and one student doctor, and then a couple of CLSs, which are like junior medics.
До цього досить тривалий час намагалася знайти місце саме в бойовій посаді, бо я не бачу застосування медицини невідкладних станів в тиловій частині, хотіла саме в бойову.
But they didn't have like an evac medic or resuscitation nurse, which is what I am. And so they're like, and my commander, he's the doctor.
І в один прекрасний вечір я знайшла начмеда Другого інтернаціонального легіону, який дав мені таку можливість, і я доєдналась початок листопада 23-го.
I've been trying to get him to join them for like months. Like, no, no, no. And then finally I was like, okay, I'll go. Because we at that time we were at rest anyway, so we were back in the but war duty.
На той момент наша медична служба складала не так багато людей.
They're like, not really. And so we always joke about that.
Ми в основному займалися наданням медичної допомоги саме як евакуація поранених з лінії бойового зіткнення і надання медичної допомоги на медичному пункті для соматичних хворих, а також для нетяжких поранених.
But yeah, so that was Ukraine was when we were there. But our job there was recon, assault, pretty much the jack of all trades most people. If the unit needed something, if they needed escorted to position, if they had position that they wanted made that was questionable, didn't know if Russians were there or not, then they would send our guys in, and they would clear it or escort them or pretty much whatever they needed.
Контузії, невеликі уламки такого характеру. З часом ми мали змогу набрати до себе більше лікарів, мали змогу знайти собі ще фельдшера, ще водіїв, які є максимально досвідчені, і це дало нам можливість також завдяки волонтерам відкрити свій стабілізаційний пункт і вже надавати допомогу не тільки під час евакуації, а вже на власному стабілізаційному пункті як Role One.
So that was fun. I didn't go on any like missions personally because I was close to evacuation. Most of the time I hung out with the drone team. That was fun. Wake up at 6 in the morning at the breakfast table.
Останні декілька, півтора року ми вже маємо власний стабілізаційний пункт, де зазвичай ми працюємо самі, і медичний пункт, але на даний момент ми працюємо разом з колегами, які більш досвідчені, мають профільну освіту, як загальні хірурги або анестезіологи.
Okay. <laughs> Get the C4 away from my biscuit. I appreciate that. But yeah, there was like, I would say my most like, what the hell am I doing moment, like here was in Kursk. And like it was me and the junior doctor, and he was like about to graduate medical school, but I just called him a doctor at that point.
Тому на даний момент ми набуваємо максимально досвіду, вчимося в них, за що ми дуже вдячні, і будемо імплементувати цей досвід в подальшій роботі.
And the drone team asked for a resupply. We shotgun.
Перший майже рік ми провели в Серебрянському лісі, що на даний момент звучить як казка, тому що в тій бойовій обстановці ми могли організовувати евакуації майже моментально від моменту попадання пораненого на Casualty Collection Point, звідки ми вже евакуйовували поранених власним транспортом.
You were the jammer. Like, perfect. Never had training with this before. Yeah, and then he's from India, international, and he hands me this little drone. He's like, close the drone is. I'm like, oh, perfect. He's like, I'll drive. You tell me.
Після Серебрянського лісу, початок літа 24-го, 2 місяці десь ми пробули на Тернах, де тактична обстановка вже не була такою хорошою і де нам вже було складніше організовувати надання медичної допомоги.
Perfect. And then he's just blasting Indian rap music as we're driving like 120 kilometers down this highway, and there's like 12 burned cars on the from FPVs and stuff. That was the moment I was like, what am I? The shotgun between my legs, drone jammer, Indian rap music in the background, explosives and extra drones in the back seat.
Після цього ми потрапили на напрямок Покровськ,
<laughs>
Wow, that's crazy.
де були в населених пунктах недалеко від самого Покровську. Зустріли там черговий Новий рік, 25-й.
Indian Legion over here.
Yeah, we have them. We've had a few.
Часів Яр проходили.
Unfortunately, like India's Very pro-Ukrainian.
І це наша наступна ротація, Харківський напрямок.
So like he had an instance where he went like 12 hours to like leave the country or you're going to be arrested.
На даний момент ми працюємо з пораненими, які поступають саме з цієї ділянки.
And so
В нас був стабілізаційний пункт на одне ліжко місце, відповідно, ми могли приймати одночасно тільки одного важкого хворого і в іншій, скажімо так, кімнаті, якщо можна так назвати, вже середніх і легких.
that's never 2 days the same. So
Тяжких було дуже багато, таких, що приїжджали буквально вже з тиском 40 на 0, які витікали, і за рахунок того, що ми якомога швидше намагались пройти курси по переливанню крові і бути забезпеченою кров'ю, поранений в 30 хвилинах від евакуації з лінії бойового зіткнення міг вже отримати кров, яка є єдиним можливим варіантом лікування такої патології.
2021. Pretty much, yeah. In December of 2021. But I was basically just, which I'll say again in Ukrainian Air Force, like I was just sitting at home and I saw the news
Оскільки ми медична служба батальйону і розраховані, як я казала, на одне ліжко-місце важкого пацієнта, несподівано були проведені штурми для нас, і у нас закінчилась кров.
work in the military Air Force. I just thought, well, I have the knowledge, I'm sort of able-bodied, I'm not doing anything.
Тому мені і начальнику медичної служби мого батальйону ми вирішили, що ми будемо донорами.
<laughs> So I sent in my application and I was like, I sent it to the consulate in California.
І буквально в обід ми здали з ним, злили з себе дві порції крові.
Because I'm from Utah, so that's my nearest one. And at that point, there was no like how to apply, how to consider joining.
І ввечері свою кров я залила в пораненого, який приїхав майже без свідомості з мінімальними показниками тиску.
So I was like, all right, I'll just text the consulate, send them a resume and forms, history, because you need like licenses and everything like that.
Поїхав він від нас в свідомості, спілкувався з нами, говорив, і я була дуже вдячна.
And it was about like 2 weeks later that I got an email back from the consulate, and they're like, yeah, sure, this is how you come.
Я йому казала, що ми як Мауглі тепер однієї крові, але може він тоді не дуже зрозумів, але мені було дуже весело і радісно, і я до сих пір дуже рада, і до сих пір його пам'ятаю прізвище і ім'я.
We need apply you, want story across, like across that, and we'll pick you up at the border. Ukrainian recruiter.
Найбільша радість, звичайно, коли вдається евакуація, яку не можна було організувати до цього годинами або днями.
I was like, okay, let's do it. So I did it. And first I was denied service because I was a woman. They didn't want me at that time.
Коли ми нарешті розуміємо, що ми можемо вивезти своїх або інших поранених, і в них є шанс доїхати до нас і надати медичну допомогу.
There was one other woman there. She was approved because she was a former intelligence officer. She other British medics of men and women who were also sent out to set up a medic screening there to screen new recruits that were coming in.
Ми знаємо їх всіх. Це для нас не просто якісь імена в штатці, це для нас люди, з якими ми спілкувалися, або ми їх навчали, або вони звертались до нас на медпункт по іншим причинам.
I thought, well, fuck, I've already spent all this money, bought all this stuff, I came here to help, and this is how they want my help to do it.
Тому, коли ти розумієш, що ця людина, слава Богу, буде врятована, приїде до нас, а далі все вже залежить від нас, це вже гора з плеч.
And so I did that for 3 days, and then they needed like 35 people before they could ship them to the training center. So they had to like, they just did their shift So these guys
Я вважаю, що в мене чудовий підрозділ, в мене чудова команда, і мені дуже подобається тут працювати. Тому хочу продовжувати приносити якусь користь, більш ставати кваліфікованою, вчитись новим навичкам, щоб бути більш ефективною.
Yeah. I had a really good call. It was basically, the first day we were here, it was that heavy casualty that we had.
Я розумію, що поранення можуть бути і складніші, ніж ті, що до нас попадали. І хотілося б, щоб всі, хто до нас таки попали, поїхали живими і були живими на подальших етапах.
It was 9 6 in the morning, so we had like time to sleep. I think it would have been better around like 1 or 2, the first casualty that we, that's what I caught.
Момент поранення – це дуже страшно, дуже стресово, і ти не завжди розумієш, що тебе поранило.
So, woke up, took a shower.
Тому працювати в команді, працювати з тими, хто будуть з вами на позиції, відпрацьовувати одне на одному практичні навички, обов'язково користуватись сертифікованими турнікетами, бандажами, оклюзійками, декомпресійками, залежно від рівня Стрілець-санітар чи бойовий медик, чи просто солдат, чи просто кулеметник, без різниці, всі мають знати основи тактичної медицини, всі мають користуватись сертифікованими засобами, вони є на забезпеченні, і я впевнена, що частини мають робити максимум для того, щоб надавати їх військовослужбовцям.
Yeah, I like it here. At first, like, you're very shy to like let a Work because they don't know us. They know our capabilities on paper, but they don't know our capabilities in the hands. And so we're finally to the point we're allowed in the big room, <laughs> which is in this operating room. But most of the time, like, we take the light casualties, and myself and the cardiologist Bogdan will go to the big room where needed sometimes, and we hold the handlers, and sometimes they still Vlada, and we take her in there, and she gets to do surgery or
Нікуди ніколи не виходити без аптечки і завжди розуміти, як нею користуватися. Мова – це основна особливість насправді, тому що люди, які потрапляють до нас, зазвичай мають досвід служби в армії чи якихось бойових дій, тому вони більш-менш працюють на рівні з нами, в тому плані, що алгоритм дій у них схожий.
no, there's one, I don't know his name, driver. No, but he's back in the West. But we're splitting up half over there, half over here.
Але мова на перших етапах була дуже складною ланкою комунікації, оскільки в нашій медичній службі більшість з нас спілкується
But yeah, those are the only foreigners that are here.
Project that was just really starting, but we met a handful of people.
вільно англійською, але наші побратими часто спілкуються або португальською, або іспанською, не враховуючи інших мов.
I did a story about in the past, but it wasn't American specific.
У нас є перекладачі, які допомагають нам з перекладом на рівні контрольного пункту, на рівні перекладів на навчаннях, як супровід, але основи якоїсь іспанської, які нам потрібні, щоб зрозуміти, де в нього болить, де поранення, коли, що прилетіло, ми стараємось вчити саме іспанською, щоб могли з ними скомунікувати в будь-якій обстановці, навіть без супроводу перекладача.
Segment of I Americans speaking, German, this time, let's see, we met a guy in Kharkiv who was about to go home. He was
That was the only international that we
У нас є мусульмани, в яких прийнято, що якщо це не питання життя і смерті, ін'єкції може проводити тільки чоловік.
I don't remember his last name, but Austin from Canada, he was an American in the past.
Ну, оскільки це не питання життя і смерті, у нас є чоловіки в медслужбі, ми можемо це забезпечити.
He was native Canadian, and he always joked like, we're gonna be the next Red Chief.
Якщо питання вже доходить до критичного, вони розуміють, вони дають нам можливість працювати, це не проблема.
It's like a checklist, like kill an enemy with his own weapon and steal an enemy horse, and like we're gonna get this done, Austin.
А так, ми дуже їм вдячні за те, що вони приїжджають, за те, що вони працюють, навіть після поранень, навіть після
We're gonna do this.
modernized checklist,
тяжких поранень.
Yeah, like first we
not a horse,
Вони
gotta steal a Russian
but
не один і не два рази кажуть, що вони хочуть працювати, що вони знають, хто ворог, і вони
car. Then we gotta kill a Russian with his own AK. <laughs>
with his own drone.
хочуть бути з нами, за що ми їм безмежно вдячні. Британія моя переноситься на невідомі відстані, тому що насправді мені важко уявити себе зараз за кордоном, тому що це будуть, очевидно, контакти з росіянами, а я не впевнена, що я можу це морально пережити.
Yeah, so they rotate their shifts, but yeah, well, they're usually out for 5 days in a row, and there's like so
He's gone. He's gone.
Оголила одно плечо. Ух ты, барышня!